Усім привіт! В сьогоднішньому відео хочу розказати про кавуни, які ми вирощували минулого року, які в нас були сорти гібриди, тому що сезон вже розпочинається розсади, кавуни садити, правда, ще ранувато, але купувати насіння можна і потрібно, тому що його, воно може закінчуватись і в деяких магазинах може вже його не бути. Ми в минулому році садили кавуни перший раз, і відповідно є такий невеличкий досвід, тому поділюся ним з вами, щоб знали собі приблизно, які можна купувати гібриди, сорти для вирощування на своїй ділянці і для отримання більш-менш нормального результату. Ось ці упаковочки з минулого року, які збереглись. І з кавунів це був АУ Продюсер, Диня Кар'єра, кавун жовтий Жако, Арашан, Бостон, Фарао це я вже в цьому році купив, був Топган в минулому році, Карістан був, і от Топган лишився з минулого року, насіння лишилось. Ось таке воно оброблене, синеньке. Спробую його посадити в цьому році, думаю, що з нього щось вийде. В цьому році купив тільки п'ятдесят Топгана, Фарао десять штук для проби. І хотів купити Бостон. Бостон є безнасінний, але в тому магазині, де я брав, його не було. Тому обмежусь Топганом і Фарао. Фарао для проби, Топган я вже садив і зараз про нього розкажу. Дивіться, ви питаєте, які кавуни підходять для того чи іншого регіону. В принципі, по Україні клімат більш-менш одинаковий. Херсонська область, південь, зрозуміло, там відрізняється. Схід, клімат відрізняється від західних областей, але все одно приблизно, скажімо так, температури більш-менш одинакові, тим більше зараз потепління вже кілька років таке, що і на заході України, в центрі, і на півночі температури такі, як і на півдні. От, тому, щоб знати точно, вам потрібно просто купити кілька гібридів, сортів і пробувати, тому що ще на кожному ґрунті по-різному показує та чи інша рослина себе по-іншому показує. Якщо взяти, наприклад, полуницю, то вона може в одному селі з однієї з одного кінця села бути один врожай, а на іншому сорті може бути, тобто той самий сорт на іншому кінці села може показувати себе по-інакшому, тому що може бути там чорнозем, а десь в іншій стороні може бути пісок. І один і той самий сорт може себе показувати по-різному. Так само і з кавунами. Щоб знати точно, потрібно їх пробувати садити, сіяти, і тоді будете знати, тому що однозначної відповіді вам ніхто не дасть. Розкажу, як було в нас. Оцей топган ми садили в сорокову касету. Він був перший посаджений раніше за решту, і десь приблизно на тиждень він раніше, розсада раніше була, скажімо так, готова до висадки. Але за рахунок того, що вона була в більшій касеті, то ми її перетримали і висаджували разом з рештою. Але в результаті цей топган, він був в першу чергу, в першу чергу ми почали з нього збирати вже стиглі ягоди. От, е, Бостон, Бостон – це безнасінний гібрид, дуже класний, смачний. Росте він, правда, дещо менший в нас ріс, ніж топган, але теж були гарні кавунчики, кілограмчиків по п'ять, чотири-п'ять кілограмів були кавуни і солодкі, добрі, смачні кавуни, без насіння. В плодах насіння не було, але і саме насіння є дещо дорогшим, ніж інших гібридів. Арашан, Продюсер і Карістан, вони були посаджені один біля одних, потім вони сплелись і їх розрізнити, в принципі, не дуже можна було, тому про них розказати можу тільки в загальному. Всі вони були, всі вони були і були смачні, солодкі. Єдине, що на продаж ми їх не возили вже, Топган продався був, а ці на продаж не возили, тому що попадали між загальною кількістю, попадав десь п'ятий, шостий кавун, міг бути дещо несмачний. Тому вирішено було їх не возити на продаж, а їли потрохи самі, дітям різали багато. Те, що було несмачне, з'їдали, домашня птиця з'їдала. От. Але були вони усі, якби вони були доглянуті, допустимо, там був полив, правильне живлення, вони були б сто відсотків були б суперові. Жако. Жако — класний жовтий кавунчик, дещо незвичний, смак кавуна, вигляд диня не диня і кавун не кавун. На ринку думали, що це дині, насправді це кавунчик, теж досить смачний. Виростали вони такі, де не дуже великі, але були екземпляри кілограмів чотири-п'ять були.
Диня. Дині ми так і не спробували, тому що вона почала хворіти і не дозріла. Диня, я читав, що диня трохи важкувата у вирощуванні, вимагає серйозного фунгіцидного захисту. От. Що ще скажу? В нас земля чорнозем, поливу не було, але було кілька гарних великих дощів. Було кілька гарних великих дощів, і в результаті чого кавуни були. Максимальна вага кавуна була десь в районі десяти кілограмів. Ми їх всі не переважували, але були такі екземпляри до десяти кілограмів. От. В кінці відео я напишу, як ці всі кавунчики називаються. Захочете, почитаєте про них докладно і можна їх купувати. Я ж кажу, а, до речі, знаходжусь я на півдні Рівненської області, ґрунт чорнозем. Були оці всі гібриди, були гарні більш-менш врожай. Без поливу. Без поливу. Ще коротенько розкажу про розсаду. Дивіться, ось така касета в нас є. Це вісімдесят четверта. Вона така досить величенька. Можна в таку висаджувати. Сороковий, сорокова касета теж суперова. Тут десь, якщо не помиляюсь, двісті двадцять п'ять мілілітрів землі стає. Можна в такі горшки пе дев'ять висаджувати, горщики пе дев'ять, тут пів літри землі, ґрунту, торфу сюди заходить. От, але ну, якщо невеликий там якийсь десяток, то можна. Якщо велика кількість, то це буде не ви, не вигідно, тому що дуже багато піде торфу. Можна висаджувати оце, якщо не помиляюсь, шістдесята касета. Ось така вона. От. Можна висаджувати і в сімдесят сьому. Конусну можна висаджувати сімдесят сьому, типу ось таку. От. Це в нас сто, десь сто, не знаю, яка вона, але це більше, ніж сто клітинок в цій касеті. Ця трохи задрібна. Ми в ній висаджували, що там, куско, капусту цвітну. От. Але сімдесят сьома касета підійде, якщо ви збираєтесь висаджувати відразу, як розсада буде готова висаджувати в ґрунт, тоді підходить сімдесят сьома касета підійде. Якщо ні, то потрібно брати касету з більшим об'ємом. Чим більший об'єм, тим довше можна перетримувати в касеті. Допустимо, як там можна висаджувати від сходів до висадки двадцять два дні, якщо не помиляюсь, то, наприклад, в сороковій, якщо постоїть днів тридцять, страху не буде. В сімдесят сьомій потрібно буде висаджувати вчасно.
Тобто, чим більша касета, тим довше можна перетримувати. Але бажано сіяти, садити так, щоб не перетримувати, а приблизно в терміни висаджувати, тоді розсада дуже гарно себе почуває. Так що такі справи. Про технологію вирощування кавуна я зніму окреме відео, щоб не було дуже довго. Розкажу про живлення, захист і так далі. Підписуйтесь на канал, по можливості буду розказувати вам цікаві речі про цікаві рослини. Всім всього доброго, до зустрічі!